Міські обранці одноголосно підтримали головний фінансовий документ. Втім, бюджет 2023-го змінюватиметься залежно від безпекової ситуації в країні, кажуть у профільному департаменті міськради. Про те, як приймали кошторис міста, у наступному сюжеті.
Під завісу року на черговій сесії міськради депутати розглянули проєкт бюджету 2023. Відкрите обговорення документу тривало з 16 грудня. Усі охочі могли долучитися, зокрема й онлайн. Після цього сформували кошторис, проте документ не буде остаточним через військову агресію Росії, кажуть у департаменті фінансової політики.
Економічний стан залежатиме від зміни ситуації в країні та інтенсивності наслідків бойової агресії.
Формування проєкту кошторису проводилося з урахуванням макроекономічних показників державного бюджету, міські програми, норми податкового та бюджетного кодексів. Серед іншого, збільшили об'єм кредитування на житло військовим. Після обговорень визначилися із дохідною частиною і з видатками.
За пропозицією бюджетної комісії ми маємо такі основні показники, які були підтримані. Це доходи в розмірі майже 4,7 мільярди, видатки в розмірі 4,6 мільярдів і, відповідно, збільшено кредитування на 30 мільйонів на кредитування квартир АТО.
Під час обговорення проєкту бюджету депутати дискутували про те, чи варто перераховувати кошти з податків на доходи фізичних осіб у державну казну, на що очільник міста відповів так.
Один високопосадовець з правоохоронних органів, коли там йшли дискусії за ПДФО, коли там що потрібно віддати там тим чи іншим, він сказав, що потрібно і нам теж ПДФО віддавати. Ми тут, каже, 50 років ПДФО платимо в місті і задоволені роботою Черкаської міської ради, на що вона використовує якраз ці кошти.
Ще один аргумент, який навів Анатолій Бондаренко, це слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Під час візиту в Черкаси високопосадовець просив уникати подвійного фінансування з різних бюджетів. Після цього міський голова запропонував перейти до голосування. Документ підтримали одноголосно. Разом з тим обранці більшістю голосів затвердили міську цільову програму реалізації заходів цивільного захисту населення на 2023-2026 роки. Під неї запропонували створити окремий департамент цивільного захисту.
Ну, мабуть, на часі створення окремого підрозділу, який би займався важливим питанням укриттів, сховищ, реагування на ситуації, ліквідації нас, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, а не, скажімо так, це була якась би там окремий відділ десь в якомусь департаменті.
Черкаси лишаються єдиним обласним центром, де досі не сформували окремий департамент цивільного захисту, додає Сергій Отрешко. Наразі існує профільне управління із 4 спеціалістами. Кількість кадрів тут планують збільшити ще на 10 осіб, пояснює депутат міськради Любов Майборода. Для міського бюджету це стане додатковим видатком.
Це 6 мільйонів по зарплаті тільки на рік і ще обладнання цих робочих місць.
Перед тим, як приймати такі рішення, треба вивчити економічну складову їх. Подивіться, будь ласка, пояснювальну записку пана Отрєшка. Ні жодної цифри.
Обраниця додає, варто зробити оцінку необхідності створення окремого департаменту або ж розширення штату існуючого управління цивільного захисту і тільки тоді приймати рішення. Очільник міста запропонував альтернативне рішення.
Моя пропозиція буде у межах структури без використання додаткового навантаження на бюджет міста Черкас створити це управління. Я думаю, що в принципі в змозі ми це зробити у межах наших департаментів, в межах тих штатних одиниць, які в принципі затверджені.
Тобто визначити серед наявних спеціалістів ту кількість людей, яка необхідна для роботи в новому управлінні. Це дасть змогу зекономити бюджетні кошти. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».